Володимир Кушніренко, я координатор міської організації партії «Воля». Ми сьогодні проводимо акцію відновлення справедливості в контексті зеленої зони біля міського озера, оскільки забудівник, який тут хотів будувати багатоповерхівки, минулого тижня офіційно заявив, що він не буде робити жодних робіт. Логічно, що і цього паркана не потрібно також. Ми його не ламаємо, ми його демонтовуємо, ми його поскладаємо на окремі кубки. Якщо забудівник хоче його забрати, він буде мати можливість це зробити. Якщо ні, ми використаємо його у добрих цілях. Наприклад, ми можемо із цього паркану зробити лавки тут або, або піс, пісочниці. Е, я дякую дуже е, активній, небайдужій молоді, яка долучилася до нашої акції. Я не сподівався, що людей буде так багато. Я звернувся до всіх е, молодіжних середовищ, і це ті люди, які відгук, відгукнулись, за що я їм дякую.
Скільки людей брало участь і як ти їх закликав?